Друзі, вітаю! восьме листопада, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, питаєте, де пропали? А, де пропали? Багато роботи, працюємо, знімати особо нема бажання. Також е- таких великих робіт з бджолами зараз немає, зараз тільки підготовка до наступного сезону. Е, ну, будемо відверті, працюємо активно, роботи багато і працюємо. Е, ну, особо кажу, желання нема, нічого не знімаємо, працюємо і працюємо. Так що нікуди не припав, я тут на місці працюю і зараз хотів би вам розповісти, робив трошки тут порядок і познаходив деякі речі, які мені, ну, на даний період не потрібні. І готов їх буквально за якусь символічну суму грошей продати, так як може комусь то потрібно. Може хтось скаже, що міг би і безкоштовно дати. Друзі, якщо пропонувати безкоштовно, туди желаючих дуже багато. Кому відправляти, ну, дуже складно вирішити. Після того, якщо навіть і вирішиш комусь відіслати, не факт, що тому то, той людині то потрібно. І ми вже таку практику давно зрозуміли, ми її не користуємося цією практикою, а ми, якщо щось хочемо реалізувати, ну, віддати тому, той людині, кому потрібно, робимо символічну якусь оплату і пропонуємо вам, глядачам, якщо кому треба, та щоб могли придбати. Ну, якось так, зараз вам покажу, о чому, і також покажу, що робимо. Друзі, ну сьогодні зайнятий, у мене ще є декілька корпуса, такі сто сорок п'ять. Цього року, ви знаєте, ми працювали вже з новою нуклеусною рамкою, з новими нуклеусами. І мені дуже сподобалося відбудовувати на сім'ях от таким макаром всі рамки. І маючи зараз ще тридцять таких корпусів, вони у нас стояли на воспиталках, ми користувалися тою сто сорок п'ятою рамкою. І воспиталки потрібно період-, ну, постійно годувати, щоб був гарний прийом, гарний вивод і тому подібне. І, виходить, тут стояли рамки, котрі е, мали в собі е, сахарний сироп, котрі обов'язково потрібно було відкачувати і повторно згодовувати. Ми вирішили, щоб не робити отакий, е, такі, ну, ненужні дії, ми вирішили всі теж корпуса поділити їх е, планкою і відбудовувати на них вже рамки для е, нуклеусів. Будуть кормові відразу рамочки на наступний сезон. Е, і так, і не треба буде їх качати, і, ну, і менше роботи. А, ну, толку більше, скажімо так. <coughs> Так, це сказав. Також, друзі, хочу похвалитися. Вже наш нуклеус скоро вже подійде до кінця. Вже виготовлена форма для кормушки. В кормушці у нас багато було, ну, скажімо так, акцентів, що привело к, ну, доволі довгої е, скажімо так, виробництву, доволі довгому виробництву самої форми. Ну, на сьогоднішній день ми вже всього все добили, то, що нам було важливо, і от маємо вже от такий результат. Все. Дно, ну, корпус і вже кормушечки. Залишилося ще зробити е, кришу і вже почнемо потрохи собі заливати. І, ну, все інформую для тих, так як є люди, котрі дзвонять періодично і питають, коли вже будемо робити, і якщо будуть на продаж, то хотіли б від нас придбати. Е, так що інформую, що скоро вже буде готовий е, весь комплект. І так, друзі, о чому піде річ? Може, як кому треба, та продамо. Значить, що у нас є? От є такий стіл. Два роки назад е, ми приймали замовлення на такий стол і виготовляли для е, бажаючих. Це стол для наващення е, бджолиних рамок. Е, одна людина замовила, я йому вислав, але йому тільки потрібно було от цю прижимну планку, ну тут ще одна йде. І отут ще одна йде прижимна планка. Він собі їх відкрутив, а все каже, щоб не вик... ну, йому це не потрібно було по якійсь причині. Каже, я вам вишлю назад. Він нам вислав все назад, і от вона у нас стоїть. Я робив трошки порядок, знайшов, ну думаю, от зараз воно мені не потрібно, бо я вже користуюся заводським столом, скажімо так, по нашому цьому столу, який був вироблений, і це зараз мені не потрібно. Так що, якщо комусь потрібно і має трошки навиків якійсь діяльності мозговій і, і ну, коротше, має голову та й руки, і зможе собі його доробити, то й що потрібно? Нижню направляючу, на котру буде налізати рамка, вона має бути шириною по рамку, ну і трошки уже за саму рамку. Тут потрібно буде прорізати паз, ну, коротше, зробити тут ті металеві, як їх назвати, металеві профіля, котрі будуть приподнімати проволоку від самої столешні, і буде наващуватися. Контакти вже тут є на місці, до них тільки вже підсоединяєте крабики і вже все працює. Ну а тут потрібно, щоб прижимати саму вощину. Так що, друзі, віддам його буквально за триста гривень, кому потрібно, нехай собі придбає. Якщо нікому не потрібно, ну, зовсім не буду паритися по цьому поводу. Потрібно, то така сума. Не потрібно, не потрібно. Так, друзі, є ще біля а, тисячу нижніх планок на трьохсоту рамку, ну або на сто сорок п'ять. Вони нарізані, ну так, де десять на десять, де одинадцять на одинадцять, де дванадцять на дванадцять, ну от такі квадратики. Біля тисячі штук. тисяча сто, тисяча двісті, ну рахуємо, грубо говоря, тисячу штук. Тут запаковано сто. Розмір їх чотириста десять міліметрів.
Не чотириста п'ятнадцять, як треба, а чотириста десять. Ну, на нижню планку, думаю, це вже столь роль, ролі не грає. Всіх тисячу штук, ну, друзі, порахую їх по сорок копійок. Там їх тисяча сто, ну рахуємо як тисячу, за чотириста гривень готов віддати, кому потрібно, хто сам собі робить рамки, той вже готовий нарізано, і в будь-якому випадку все набагато дешевше, ніж людина буде сама собі робити. Так, друзі, і тут є ще от такий мішок з а, кліточками для пересилки маток. Ну, всі ми користувалися, хто займається, ну, як мінімум, е, там п'ять-десять років маткарством, всі ми пам'ятаємо всі кліточки, всі ми ними користувалися. Після того, як з'явилися пластмасові, ну, від всіх всі вже відійшли. Ну, знав я ще людей, коли не, котрі ними працюють. Так що, друзі, готов їх реалізувати, кому потрібно, е, може, може комусь потрібно. Не потрібно, от, спалю вогню, нагрію кімнату і буде мені тепло працювати. А якщо кому потрібно, пишіть, вишлю. От цей, цей мішок, ну я знав, тільки двісті гривень, кому потрібно, за двісті гривень вишлю отак цілий мішок, навіть їх рахувати не буду і все. Так що, друзі, ось така інформація. Ще багато різних ненужних для нас речей. Ну, це буду як потрошки робити е, порядки та буду знаходити і буду пропонувати. Може, кому буде потрібно, щоб могли собі придбати. Ну, зараз, зараз тільки на, на даному етапі є це. Так що, друзі, нікуди не пропали, працюємо. А, також хочу подякувати, у мене недавно було день народження. Мене вітали, але по якійсь причині Facebook трошки дав помилку, і він мене, скажімо так, відмітив як моє день народження не, не в дату мого день народження. І багато людей мене вітало, скажімо так, з випередженням. Ну, все рівно дякую вам за привітання, дуже було приємно. Декотрі люди мене вітали в день народження. У мене було день народження п'ятого листопада, ну а декотрі вітали першого, ну і, і основна маса вітала, скажімо так, п'ятого. Всім гарно дякую за привітання, дуже було приємно. Ну і ще раз дякую. Так що, друзі, ось така інформація. Працюємо, нікуди не діваємося. Буду відвертий, знімати вже так, як раніше знімали, мабуть, не будемо, так як, друзі, ситуація така, що не зовсім є настрою, щоб, скажімо так, ну, для такої діяльності. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!